Всім привіт! Ви на каналі Jaryk 997, і сьогодні я вам розкажу по одному з найгірших бойців за кожну рідкість. Обов'язково залишайтесь зі мною, поставте лайк. Погнали! З рідких я вибрав Ель Прімо. Тому що Ель Прімо мало куди йде, він йде тільки в Бравлбол, має найгірший гіперзаряд. Ну і у нього дуже маленький радіус атаки. І хотів сказати, що кожний рідкий боєць дуже прикольний, але Ель Прімо такий, такий собі. Зі сверхрідких я вибрав Пенні, тому що вона дуже слаба, у неї дуже маленький урон, і вона зараз не дуже сильно метова, але у неї є свої плюси. Наприклад, її турелька може допомогти вам в хот-зоні. Або вона дуже прикольна в Бравлболі. З епічних, напевно, кожен знає, що це у нас буде Хенк. Коли ви вже надуєте свій пузирик, щоб нанести нормальний урон, то вас вже може любити, наприклад, Шелі, Ель Прімо, Бул, Спайк або Честер. Але у нього теж є свої плюси. Він, наприклад, йде до карти закритої або там, де дуже багато стінок. Ну і ми переходимо к міфічним бойцям. Ну і з міфічних бойців у нас іде генерал Гавс. У нього дуже слабенький урон, ульта дуже мало тебе усиляє. І у цього бойця теж є свої плюси. У кожного бойця є свої плюси. Наприклад, у нього дуже імбовий гаджет. Ну, але оці гаджети йому не допомагають. Він був тільки самий сильний при вході і при мутації. Ну і з легендарних я би поставив Ворона. Хотів сказати, що легендарок немає поганих. Але Ворон, мені кажуть, що він найгірший. Треба вміти на нього попадати тільки трьома кінжалками і вміти попадати. У нього дуже мало ХП, але у нього є свої плюси. Наприклад, він отравляє своїх врагов. І це дуже йому допомагає. Він зараз не дуже прикольний. Думаю, що він скоро буде наверх мети. Ну і все, друзі, на цьому закінчиться наше відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, бо я для вас дуже старався. Ну і всім па-па-па-па!